Розпаковочка чек, дивіться, який наборчик.
А ну посміхайся, ти задоволена?
Да.
Будемо доставати?
Да!
Давай!
Я не вміла розкривати його. Зараз ми оклеїмо.
Так.
Оклей, мам.
Тобі допомогти? Так, а ну давай подивимося.
Та там. Там бам.
Напевно, треба ось тут починати. Отут скотч. Тут треба ножниці. Тебе є ножниці, Іван?
Да.
Будь ласка.
Так.
Подай мені ось тут треба ножниці нам.
Ну, я не... О, вот, вот восьминожечка.
Тут скотч.
Восьминожка.
Так, зараз ми відклеїмо. Так, і вуаля!
Распаковочка.
Так, і витягай. Це не... Уху! Доставай, показуй діткам.
Вот так.
Ось така ляля. Почекай, що там в неї? Що це тут у нас?
Ну, да.
Ляля. Ще хто?
Ну, просто конячком.
Конячка, ще що йде в комплекті, показуй. Це що таке?
Ну, все. Вот так.
Це якісь бусики чи це що це воно таке?
Не заколки.
А, заколочки.
Дякую уклеювати.
Достала?
Нет. Дивись, як треба доставати.
Ого, давай з усей. А, почекай, тут ось ниточки. Надо ножниці. Ножниці.
Ось що мої ножниці такі?
Так, вони йдуть нам на допомогу.
Сині. Сині.
Сині, да. Так. Зараз вони нам допоможуть дістати твою конячку.
Да, я люблю.
Тигидик, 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 тигидик. Дітки, а як каже конячка? Івануля, ти знаєш, як каже?
Його.
І-го-го. Тигидик, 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 тигидик. А де живе конячка? Івануль? В конюшні живуть конячки. А що вони полюбляють їсти?
Травичку.
А ще що? Сухеньке?
Капусту.
Сіно!
Да.
Сіно вони ще полюбляють. Диви, які в них копитка.
Тут ще поводок есть.
Поводочок є, да?
Угу.
Будемо її водить, конячку. Так, а ну дивимося далі, що ще є.
Да, тут, тут ще крылья есть.
О, а ну давай зафіксуй їх. А що воно одненьке?
Да.
А ще одного нема?
М? Дивно. Що це воно якось одненьке. Може, і не будемо фіксувати? Чомусь одненьке.
От.
Малось би бути два.
Да, а тут...
Відстігнулося сідло, да? Сідало таке. Ти його ще зафіксуєш?
Угу.
Як ти думаєш, в тебе вийде?
Вийде.
Обов'язково. Дівчинку можна діставати? Ой, я теж її не можу достати. Нам необхідно що?
Ножниці.
Ножниці. Ножниці, так. І дістаємо ось таку. Ага, ось іще зафіксовано. Не так легко. Так. Ого. Ого, скільки сили треба. Оп.
Мам, застібни.
Зараз будемо застібати. А ось така дівчинка. У неї яке волосся, Івануль?
Поки знімемо все.
Знімеш? У неї довге, світле волосся. Вона одягнена в сукню. Так?
І поводочок знімемо, бо ми завхачі.
Ти знімаєш поводочок і сідло?
Ось.
Угу. А на... як же буде дівчинка сідати на коня?
Ось ще водочки.
Що там ще є?
Вот.
Ага, ми ще не все зняли. Так, а що це таке, як ти думаєш?
А, це резинка.
Да, ти зняла?
Да, я зняла.
Так, а ну давай ще будемо діставати.
Ні, ще не все. Вот. Вот.
Ось, да? І ще ось таке щось.
Да.
Це куди його нам треба нацепити?
Нікуди просто.
Це для дівчинки?
Да.
Можливо,
Ось то сердечко. І тут і все одна була.
це для дівчинки чи для конячки? Кому ми будемо вичісувати волосся? Івануль. Дівчинки чи конячці?
Конячка.
Диви, яка вона маленька. А давай я допоможу тобі витягнути. Оп! Така жовтенька і маленька.
Да. Вона така маленька.
Ми будемо вичісувати волосся кому?
Понять.
Коня, а дівчинці?
Дівчинці, да.
Також, да?
Все на все.
І ще не все. Що ще залишило? О, я, мабуть, здогадалася. Дивіться, дітки.
Вот так?
Ось так, да, і одягай дівчинці ось на волосся.
Нет.
Ну, давай конячці. Одягай на волосся.
Сейчас мы расчесем
Давай, вичешемо їй.
волосся.
Так, і нацепимо що?
И заколочка.
І нацепимо такі, ой, заколочки. І дівчинки можна було б.
Да? Добавити ось таку заколочку. Да, Івану?
Угу.
Ось ми поки що навчимося з тобою. Оп. Оп. І фіксуємо на волоссячко. Тебе вийшло?
Так.
Ой, і в нас вийшло. О, Іванула, як чудово виглядає! Тигдик, тигдик, тигдик. Івануля, мені дуже подобається моя зачіска. Ви такий чудовий стиліст. Чудова зачіска. Так, а ось дівчинці я так ось нацепила. Як тобі? Подобається? І мені подобається. Ану, підніми конячку і лялечку. Диви. Який чудовий комплект. Тобі подобається?
Да.
Да? Ну що, махай діткам пока, ми вже все показали?
Да.
То махай пока.
Пока.
То подивись хоча б на нас. А поставити вподобаєчку?
Да.
А ще що?
Поставить лайк.
А ще? Підписатися
На вподобайку.
на наш канал, Івануленько. Канал Златуська і Івануська. Канал, де ми знімаємо дуже теплий контент для наших маленьких глядачів.
Чи
Для наших маленьких глядачів. Всім до побачення!
дивись, як получилось.
І частіше заходьте до нас на наш канал. Ось дивіться, Івануленька знов змінила їй зачіску. Скільки заколочок, да, вже в нас тут є?
Угу.
Клас! Пока!